Вітаю! Сьогодні тринадцятий день після операції. Як ви знаєте, в мене була операція, це менінгіома в голові. Тобто краніотомія, або ще кажуть, все забуваю то слово. <laughs> Трепанація черепа. У мене пухлина в мосто-мозочковому куті, і її видаляли. І сьогодні тринадцятий день, як я себе почуваю. Як ви знаєте, що мені лор назначив антибіотики, то е, сьогодні я фактично п'ятий день антибіотиків я закінчую. Е, теж такі краплі в ніс, щоб мені відходила та слизь. То, мабуть, що сьогодні і вже завтра не буду їх приймати. Далі е, приймаю, е, лишилося що в мене ще? Ага, е, пробіотик. Пробіотик приймаю. Ще, може, три дні поприймаю. І, значить, на лікування болю то вже нічого не приймаю, бо мене не болить нічого, голова не болить, шов не болить, то я вже ніякі нурофени, ніякі диклофенаки, нічого не приймаю. П'ю кальцій, вітамін Д і магній. Це то, що на оцю, після цієї операції. Е, значить, ще в мене є помутніння таке, таке, знаєте, як п'яна трошки. Ну і ходжу я теж так не дуже рівно, хитає ще мною, так, знаєте, така хитка ходьба. Тобто я ще не можу швидко йти, і я ще не можу впевнено йти. Я мушу за когось триматися, бо інакше мене просто носить. От такий в мене тринадцятий день. Сьогодні п'ятнадцята доба після операції. Які в мене ще є симптоми? Перше, це от я дивлюся, і в мене трошки крутиться світ. Коли я йду, то швидко йти не можу, бо ще хитає мною. Е, рана не болить вже. Так трошки шов тяне, так якби, знаєте, ну відчуваю, що там є шов, так що він тугий такий, ще не розійшовся. Тут, бачите, синяк є. Тут мені ставили ті голки, нейромоніторинг був. Ну, а так, відчуваю кожен день покращення, все краще і краще. Тобто нема такого, щоб щось гірше було. Ну, відчувається, що була операція, що треба потрошки реабілітуватися. Я роблю так в хаті щось. Зварила борщ, там щось десь поприбирала. Ну, нагинатися не можу, голову згинати, бо починає крутитися світ. А так все потихеньку роблю. Так що більш таких ніяких симптомів немає. Так, все більш-менш нормально. Це хто хотів знати, то я вам зняла відео.